Доброго дня! Ви на каналі Київський форум. Ми всі хочемо, щоб наша столиця розвивалася та була прикладом для інших міст України. Наразі Київ другий рік поспіль потрапив до десятки найгірших для життя міст за версією журналу The Economist. В цьому відео ми поговоримо про десять кроків, які необхідно зробити київській владі, щоб виправити цю ситуацію. Перше. Наразі Київ розвивається безсистемно, хаотично та за волею випадку. Тому перше, що треба зробити, це в співпраці з міжнародними організаціями та фінансовими фондами розробити комплексну стратегію розвитку міста. Вона має зачіпати всі ключові галузі життєдіяльності міста – транспорт, енергетику, оборону тощо, та мати чіткі економічні показники розвитку. Друге. Запровадити нові стандарти управління для менеджерів міста з чіткими K P I їхньої діяльності. Політичні сили можуть зберегти принцип делегування своїх представників за квотами, але в разі їхньої неспроможності виконувати поставлені перед ними завдання, мають бути відкликані та переглянуті людьми, спроможними та компетентними. Третє. Розвиток інститутів прямої демократії. Максимальна взаємодія з людьми при прийнятті рішень. Вимоги до подання та відхилення петицій мають бути переглянуті, щоб цей інструмент став реальним методом впливу на владу, а не виконував декоративну роль. Четверте. Корпоратизація ключових комунальних підприємств столиці з запровадженням наглядових рад, які мають захищати їх від ручного управління ззовні. П'яте. Перестати надавати перевагу піар-проектам над господарською діяльністю. Вже багато років красиві мости та парки беруть гору над системами зливової каналізації та будівництвом соціальної інфраструктури. Шосте. В умовах конкурсу на приватні перевезення пасажирів по Києву встановити обов'язковою умовою встановлення валідаторів. Це зменшить тіньовий бік цього бізнесу та корупційні ризики, але покращить комфорт пасажирів. Сьоме. Відповідно до вимог часу розробити централізовану систему автоматичного відкриття укриттів в столиці. Восьме. Не зупиняти рух громадського транспорту під час повітряної тривоги. Київ – єдине з великих міст України, яке паралізується під час повітряної тривоги. Дев'яте. Скласти відкритий реєстр історичних пам'яток Києва та захистити їх від забудови. Десяте. Сприяти прийняттю нового закону України про столицю. Але про це ми детальніше поговоримо у наступному випуску. Шановні глядачі, а які б поради дали ви чинній чи майбутній владі Києва? Пишіть у коментарях.